Як ми знаємо, у всього є своя ціна. І сьогодні я спробую заробити якомога більше в Minecraft. І так, ми в Minecraft создаємо новий світ. Так, як би нам назвати цей світ? Допустимо, $100. Мені подобається така назва. Поїхали. І так, нарешті Minecraft запустився, і я ставлю таймер на 15 хвилин. І якщо ви не хочете дивитися, як я коплю ресурси, то ось вам тайм-код. По цьому тайм-коду ви побачите, скільки я заробив. Ну а тим часом я вже зламав одне дерево. Зразу крафтимо. Так, ні. Зразу крафтимо верстак. Після чого палки. Після палків кайло. Так, добуваємо камінь. Зразу крафтимо кам'яне кайло. Ось. Ідемо назад в шахту. До речі, ви чули про новий закон, по якому не можна зберігати дрова? Цікаво, в Minecraft мені за це прилетить. Ну а тим часом ми крафтимо ще один топор. Йдемо добувати якесь дерево. Цікаво, тут є десь їда, тому що я зовсім скоро захочу поїсти. Що мені добувати? Я не знаю, що мені добувати, щоб це було максимально вигідно. Ну, по факту потрібно йти в шахту. Вугілля. Після чого падаємо, добуваємо мідь. В цілому на міді, мені здається, можна і розбагатіти. Так, тут ще є купа міді. І я вже чуть-чуть зголоднів. Це проблема, тому що їди нема. Все, міді більше немає, лише треба ось. Цікаво, тут є щось? Тут є вугілля. Ось саме вугілля ми і добудемо. Одне вугілля, два вугілля. Ось. Так, я майже нічого не бачу. Ви щось бачите? Бо я майже нічого не бачу. Піднімаємося. Все, пішли. Останнє вугілля. Все, випливаємо звідси. Так, я поки буду добувати дерево і думати, що мені робити. Як мені розбагатіти. Тому що, ну, на цьому багато не заробиш, будемо чесними. В цілому, блін, у мене не вистачає. Одного камня мені не вистачає, боже мій. Так, добуваємо камінь. Один камінь, який нам не вистачає. Крафтимо пічку. Стоп, скільки? Скільки у мене міді? Так, це срочно ми переплавляємо. Після чого далі добуваємо дерева. Ви бачили новий закон? Вони зараз будуть взагалі дуже багато коштувати. Ще одне дерево. Так. Поки що це все плавиться. Пішли далі вниз в шахту. Хоча б ефективніше буде знайти якусь шахту, а не йти вниз. Блін, це лайно, а не шахта. Це також лайно. Де шахти, де шахти, де шахти? Та ви знущаєтеся. Ну ви дійсно знущаєтеся з мене. Чому немає шахти? Чому ніде немає нормальної людської шахти? Чому ніде немає шахти? Чому ніде немає їсти? Це несправедливо. А, я вже навіть не можу бігти, так? Тому що їди нема. Блін, а Ілі, де вся їда? Ну нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті. Нарешті я щось знайшов. Окей, я тут їди взагалі чомусь не бачу. Так, добуваємо купу вугілля. Воу, скільки тут вугілля? Його тут дійсно дуже багато. Та боже мій, скільки тут вугілля? Ну в цілому я тільки за. Тому що вроді як вугілля досить багато коштує. Вроді як. Тут ще вроді як десь повинно бути залізо, ні? Так, де залізо? Ось залізо. Jump.
Все, є купа заліза. Ми ливаємо звідси, треба йти дома, бо вже темніє і, скажімо так, я можу і не пережити цю ніч. Чому взагалі ніде немає їди? Зомбі, ходи сюди. Так. Знову нічого не випало. Я думав, я хоча б щось зможу поїсти, а нічого не випало. Так, де моя база? Де моя база? Буквально під носом. Стоп! Буквально під носом у мене була така величезна шахта, а я пішов на інший кінець світу, щоб знайти шахту. Там, можливо, були навіть діаманти. А де мій дім? Так, де мій дім? У мене вже час закінчується. Їда, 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 їда. Все, мене зараз можуть убити. Походу, я загубив свій дім. Як би не загинути ще. Все. Ну все, дами та панове, час вийшов. Я ледве живий, я дуже голодний і я майже нічого не добув. Окей, давайте ми скрафтимо верстак, щоб я зміг зробити ось так, ось так. І мені цікаво, скільки я заробив. І так, я поки йду рахувати, а ви просто зачекайте одну секунду. Хопа, знаєш, я це все порахував. Ви почекали одну секунду. І так, перше у нас це береза. Один куб коштує 1850 гривень. І множимо на 18, це виходить 33 300. Непогано. Так, пишемо в калькулятор. Після чого у нас іде дуб. Один куб дуба коштує на 100 гривень більше. І у мене вийшло 56 550. Далі йдуть оці от саженці. Знаєте, скільки коштує один саженець? 5 гривень. 5! Тобто оце от, я заробив 40 гривень. Це дуже мало. Також баранина і яловичина. Баранина взагалому 160, яловичина 900. Далі у нас іде кругляк. Я думав, що кругляк буде коштувати дуже і дуже мало, але він коштує дуже і дуже багато. Тим самим вийшло, що з кругляка я заробив 22 тисячі. Земля також досить дорого оцінюється. В цілому на ній я заробив 1800. Дальше у нас іде залізо, але не оброблене. І за того я вирішив поділити просто на 2. І у мене вийшло, що по залізу я заробив 1200. А тепер, із того, що тут залишилося, як думаєте, що найдорожче? Один куб бавовни коштує 4650. Також у мене залишилися інструменти, палки та тростина, яка не коштує рівно нічого. Також є ще верстак, я, до речі, за нього забув. Скільки коштує? Скільки? Один верстак може коштувати 822 тисячі? Так, пишемо, що один верстак коштує 822 тисячі. Ладно, я знаю, що це не такий верстак. Давайте возьмемо верстак за 2 мільйона. Ну оце от уже, мені здається, можливо. І в кінці кінців виходить, що я заробив 143 тисячі 100. І в цілому єдине, що я можу сказати, це...
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.